Вітаю! Сьогодні з вами буду я, Наталія Скачкова, і ви побачите чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у нашій рубриці «Дозор».
Військовослужбовці Львівського гарнізону взяли активну участь у заходах, присвячених святкуванню шістдесят восьмої річниці з Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Напередодні сьомого травня у місті Броди військовики з Львівщини взяли участь у перепохованні останків дев'ятьох воїнів-червоноармійців, які були винайдені пошуковцями комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» на полях запеклих боїв Бродівщини. Цього ж дня у приміщенні Львівського драматичного театру імені Лесі Українки відбулися урочисті збори членів обласної організації ветеранів України. Діти однієї із шкіл Львова влаштували для сивочолих ветеранів справжній екскурс у минуле. Вони декламували вірші про ті буремні роки та виконували улюблені пісні учасників Великої Вітчизняної. Також привітали героїв інші дитячі танцювальні та вокальні колективи, військові музиканти оркестру Академії сухопутних військ та хор ветеранів війни та праці «Ветеран» під керівництвом Анатолія Суся. Військовослужбовці Львівського гарнізону також взяли участь в урочистостях за межами Західної України. Так, львівські курсанти разом із військовослужбовцями з інших регіонів країни та Росії пройшли урочистим маршем на параді, що відбувся у місті Харкові. А офіцер Академії сухопутних військ старший лейтенант Іван Шерстюк напередодні посів почесне третє місце на п'ятнадцятому Московському міжнародному фестивалі армійської пісні «Віват Перемога». Гарнізонні урочистості з нагоди державного свята вже традиційно відбулися у стінах провідного військово-навчального закладу сухопутних військ. У святковому заході взяли участь голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук, який на початку візиту ознайомився із навчально-матеріальною базою та соціально-побутовою інфраструктурою вишу. Серед запрошених були ветерани війни, представники громадських організацій, керівники структур силових відомств тощо. Голова Львівської обласної державної адміністрації, начальник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук тепло привітали фронтовиків та вручили їм грамоти і святкові подарунки.
Напередодні Дня Великої перемоги над фашизмом ми збираємо ветеранів всіх певних організацій і проводимо урочисті заходи, урочисті заходи, присвячені Дню Великої перемоги.
Ну і тим самим даємо шану тим всім загиблим на полі брані, на полі Великої війни, от, на самої жорстокої війни, яка, яку ми знаємо в нашій історії.
Від імені ветеранів до присутніх звернувся герой Радянського Союзу, генерал-майор юстиції у відставці Іван Келіберда та герой України, академік Національної академії наук України Ігор Юхновський, які нагадали про велич подвигу фронтовиків та висловили подяку керівництву військового вишу за вагомий внесок у військово-патріотичну роботу, продовження традицій старших поколінь.
Мы благодарны руководству Академии, что они правильно и достойно относятся к нам, особенно ветеранам и клубу генералов Львовскому. Вот. Я думаю, что наша работа не будет э, лишней в деле воспитания.
Ветеран – це перш за все асоціація мені з дідом, адже дід мій дитина війни, бабуся також, е, також тато військовий, в нього, в нього батьки ще воювали, і я зараз наслідую його традиції.
Ми повинні згадувати в цей день тих, які загибли. Україна мала величезні втрати в цій війні. Я вже сьогодні говорив, що її населення скоротилось на чотирнадцять мільйонів чоловік. На фронтах ми мали дуже великі теж втрати. Але сьогодні День перемоги, і сьогодні радше треба говорити про цю велику перемогу над нацизмом.
Закінчилися урочистості цікавою концертною програмою, яку подарували присутнім військовий оркестр вишу та заслужений ансамбль танцю України «Юність» під керівництвом Михаїла Ваньковського. Цього ж дня Віктор Шемчук та генерал-лейтенант Павло Ткачук спільно із головами ветеранських організацій Львова, а також героєм Радянського Союзу генерал-майором Іваном Опанасовичем Калібердою посадили пам'ятне дерево на алеї почесних гостей та випускників Академії сухопутних військ.
Держава багато робить для того, аби ветерани почували себе затишно. На жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше. І обов'язок кожної людини, кожного державного чиновника, кожного працівника в уряді, в адміністраціях, в районних радах – це зробити максимум можливого для того, аби ці люди відчували те, що вони потрібні, що їхні щоденні потреби задоволені в повному обсязі, ті пільги, які передбачені державою, виконувалися в повному обсязі, і вони знали найголовніше, що про них пам'ятають не тільки в дні, коли святкується День перемоги, але й в щоденному житті.
А дев'ятого травня, в День Великої Перемоги, керівництво області та Львівського гарнізону, очільники структур силових відомств Львівщини, представники громадськості та ветерани поклали квіти на пагорбі слави, що знаходиться на вулиці Пасічній. Щоб вшанувати визволителів, військовослужбовці гарнізону пройшли урочистим маршем повз меморіальний комплекс.
Командири військових частин та установ Львівщини на чолі із генерал-майором Віктором Ганущаком також завітали до ветеранів вітчизняної, якими сьогодні опікується персонал військово-медичного клінічного центру. Ветерани вітчизняної отримали святкові подарунки та теплі слова вдячності за їхній подвиг. Також курсанти та офіцери Академії сухопутних військ віддали шану полеглим у роки війни та поклали квіти до пам'ятника випускникам навчального закладу, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, та до монументу слави, що знаходиться неподалік навчального закладу на вулиці Стрийській.
Михайлу Опаріну було п'ятнадцять, коли з його села на фронт забрали всіх дорослих чоловіків. Той квітневий день він досі пам'ятає до найменших дрібниць.
Когда война началась, я работал в колхозе, мы как раз косили сено. И где-то примерно в обед, но это не двадцать второго, уже двадцать третьего. Где-то в обед смотрим, кто-то на лошади наметом едет в нашу сторону. Всех, знаете, сразу насторожилось. В чем дело? Оказался этот, приехал посыльный с правления колхоза. И он сказал, что началась война, нас, на нас напали немцы.
Два роки юному Михайлу довелося виконувати у селі роботу, яку до цього довіряли лише ровесникам його батька. А вже сорок третього, через місяць після сімнадцятиріччя, хлопець стоятиме біля місцевого призовного пункту. Знайомство Михайла Івановича з військовою справою розпочалось у сто вісімнадцятому запасному полку в столиці Казахстану, місті Алмата. Попереду на нього чекала служба з протитанковою рушницею Дегтярьова, яка важила аж сімнадцять кілограмів.
Дело в том, что я сам был ростом метр пятьдесят шесть. Я сейчас худой, а тогда вообще в этом запасном полку я дошел до сорока восьми килограмм. Давали мне там так называемый, не, не квас, это такой беленький для, ну, подъем, укрепления, чтобы я совсем не стал дистрофиком.
Після прибуття на фронт Михайла Опаріна призначили командиром відділення протитанкових рушниць чисельністю двадцять шість осіб. Більшість бійців були віку Михайлового батька. вісімсот сорок третій полк сто дев'яносто шостої стрілецької дивізії першої ударної армії став його фронтовою сім'єю. Юнакові довелося швидко подорослішати, адже кожного дня він на власні очі бачив усі страхіття війни.
Ця людина викликає справжнє захоплення у військових авіаторів. Учаснику Великої Вітчизняної війни майору у відставці Григорію Юхимовичу Володіну сто один рік. Він був серед техніків, які обслуговували перші радянські винищувачі біплани І три та І п'ять. А у глибині душі вабила його не земля, а безкрає небо. Тому, коли перед війною вище військове командування почало формувати резерв пілотів, він зрозумів – це його шанс. Мрії почали здійснюватись у Качинській льотній школі. Саме тут він вперше відчув себе підкорювачем небесних висот.
Тогда было полеты и полеты, тренировки, тренировки, и, и бомбометание, и стрельба по конусу, по щитам, напряженное э, было занятие.
Перші дні війни тоді ще молодий льотчик-винищувач згадує як найстрашніші.
Первые дни гибли мы, как налеты внезапные, многих захватили на земле, разбомбили. Мы были не готовы и погибали.
Влітку сорок третього року льотчик у складі чотирнадцятої повітряної армії забезпечує бойові дії військ у Мінській наступальній операції. Тоді в Білорусі ворог збив винищувач Григорія Юхимовича.
Приземлился неудачно. Наверное, недостаточная высота была, и еще у меня парашют не, не успокоился, так мотался и шлепнул, шлепнулся.
Григорій Володін був на Далекосхідному фронті, коли закінчилась війна, і навіть став свідком капітуляції Японії. Анатолій Костянтинович Вісілков закінчив школу перед початком війни. Йти чи не йти на фронт у сина та онука військових моряків сумнівів не було.
Я, например, сам пошел добровольно со второго курса техникума сельскохозяйственного с механического отделения. Но прошел перед этим я допризывную подготовку сто десятичасовую, потом закончил курсы водолазов при техникуме.
Мріяти про море він почав ще змалечку, коли довгими вечорами слухав розповіді дорослих про безкраї водяні простори та мужність моряків. Але бажання Анатолія Костянтиновича здійснилося лише за сім місяців до закінчення війни. Першим кроком стало опанування професії моториста торпедного катера.
Вот задача у нас в основном сначала стояла это, так как была минная опасность, мы сопровождали транспорты Вот. Так как у нас была скорость большая, а мина акустическая рвалась тогда, когда мы уже хорошо далеко отходили.
Потім був Херсон і служба на тральщику, катері, пристосованому для виявлення та знищення мін. Робота небезпечна і відповідальна, але були і смішні випадки.
Вдруг э, пришли в Херсоне э, рыбаки и говорят: вот, товарищи, мы знаем, что вы тут мины ищете, так, а мы мину затралили в сети, надо ее освободить. А как раз майор Митин был, находился тоже здесь. Он говорит: ну, механик, пошли посмотрим. Посмотрели, он говорит: о, страшная мина, вы быстренько сделайте, организуйте здесь охрану и так далее, чтобы никто не подходил. <laughs> Да, вот. Ну, короче говоря, патроны были такие подрывные, номер один, два, три, в зависимости от мощности. Подорвали, значит, эту мину. Вот. А потом я узнал, что это не мина была, а немецкий буй.
За деякими даними, після війни в акваторії Одеси залишилось близько двадцяти двох тисяч мін, тож роботи Анатолію Вісілкову та його товаришам по службі вистачало. Їх так і прозвали «пахарі моря». Все ж і цій небезпечній роботі прийшов кінець.
Я иду как раз в Чите по главной улице к штабу. Вот. И вдруг слышу, стрельба какая-то. Я думаю, что такое? Людей много на улице. Кричат: победа, победа. Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет. <laughs> Вот. И меня схватили, я один был, схватили и начали. И обмотка у меня размоталась. Мы же в обмотках ходили, я солдатом был. Размоталась <laughs> обмотка. Вот, ну, осторожненько опустили меня, кричат: победа, победа. И вот так вот я, я, а эту победу я очень ждал.
Вони різними шляхами потрапили на фронт, неоднаково склалися їхні долі і потім, після війни. Але в одному вони єдині. На запитання, що б ви побажали теперішньому поколінню, ветерани відповідають, аби ніколи в житті не довелося пережити те, через що пройшли вони.
Для кожного з нас найдорожча в світі людина – це є мама. Чи не найгостріше це відчувається у військовому середовищі?
Енергійна, цілеспрямована творча особистість, ніжна, турботлива, любляча мама і просто красива жінка, старший викладач Бердичівського педагогічного коледжу, голова Ради курсантських матерів Академії сухопутних військ Валентина Султанбагомаєва.
Доброго дня, Валентина Іванівна. І розкажіть, як виникла ідея створення ради?
Доброго дня! дві тисячі одинадцятого року, сьомого травня, згідно розпорядження міністра оборони і завдяки ініціативі керівництва Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного була створена Рада курсантських матерів на допомогу курсантам для того, щоб, дозвольте процитувати слова начальника академії, що ніщо не замінить материнської турботи, любові і піклування, яка є невичерпним джерелом сили духу, енергії і бадьорості у службі та навчанні. І виходячи з цих слів, я хочу додати, що в час реформування Збройних силах, розбудови в державі багато виникає проблем по збереженню духовності. І саме ці цінності якби положені, лежать в основі роботи Ради курсантських матерів.
Скільки матерів входять до вашої ради?
Наліковує Рада курсантських матерів з кожного факультету по одній мамі. Крім того, є актив, який діє вже два роки, так як і діє Рада, це замісник голови Ради Матюніна Тетяна Васильівна і секретар Дем'янова Тетяна Едуардівна, які є активними. Взагалі у нас всі мами дуже активні і відповідальні.
Рада курсантських матерів вже існує протягом двох років. Які заходи ви організовували і ваші плани на майбутнє?
По-перше, ми проводимо ще моніторинги, тобто стаціонарна база, яку кожна мама може побачити, це ще не все. А в полігон, польова база під час виходу курсантів, під час практичних дій, можлива була тільки для нас. Завдяки керівництву академії мали такий доступ. Тому ми насамперед звертали увагу на умови під час проходження курсантом польового виходу і на техніку безпеки. Як зберігається техніка безпеки для того, щоб потім донести інформацію матерям в тому плані, що все нормально, академія турбується і піклується про своїх дітей. І все робиться для того, щоб курсант міг добре навчатися та служити. А з приводу заходів ми постійно підтримуємо склад, особовий склад академії, курсантський, в проведенні різноманітних заходів до шостого грудня, двадцять третього лютого, восьмого березня, до Дня матері і так далі. В цьому році безпосередньо активно прийняла участь Рада курсантських матерів у святі вшанування відмінників і нагородження. А також ми провели такий великий захід, як піар-акцію «Молодь в погонах за здоровий спосіб життя». Ну, звичайно, ми хочемо обговорити питання в подальшому з приводу проведення курсантського балу, це напередодні випуску для четвертокурсників, які вже стануть лейтенантами. У нас такі плани на майбутнє.
Мені відомо, що ваш син незабаром стане офіцером Збройних сил України. Чи важко бути Матір'ю захисника вітчизни?
Ну, це питання досить філософське, тому що важко чи легко, про це не задумуєшся, тому що ти просто мама. А підтримати дитину кожна мама підтримує і вболіває, і переживає, якби, щоб син був найкращим. І це дуже питання таке щемливе, тому що кожна мама хоче бачити в своєму сині справжнього захисника вітчизни, офіцера Збройних сил України, тим більше, що зараз під час реформування велике значення приділяється саме молодому поколінню. Хочеться, щоб все було втілено найкраще, всі найкращі риси і якості син міг проявити в подальшій своїй службі.
Із нагоди свята матері би хотілося почути від вас декілька побажань для наших матерів.
Шановні матері, я бажаю всім вам мирного неба, здоров'я, радості від своїх дітей, щастя, любові, Божої благодаті, всіх земних гараздів, щоб ваші діти вас тільки радували і шанували.
Ми приєднуємося до цих чудових побажань і хочемо вам нагадати, що в нашій студії була голова Ради курсантських матерів Академії сухопутних військ Валентина Султанбагомаєва. Людина у незвичайному одязі завжди привертає до себе увагу. Військовий однострій теж важко оминути поглядом. То й не дивно, що перше враження про людей у погонах залежить від їхнього зовнішнього вигляду. Докладніше дивіться далі.
Мої вітання з Донеччини. Всі ми добре уявляємо, як виглядає сучасна українська військова форма. А от як були зодягнені воїни східноукраїнських земель у першій половині ХХ століття, ви зараз дізнаєтесь у нашому сюжеті. Внаслідок бурхливих історичних подій першої чверті ХХ століття східноукраїнські землі опинилися у складі Української Соціалістичної Радянської Республіки, яка увійшла до Радянського Союзу. Військова форма для представників будь-якої республіки ес ер ес ер була стандартною, без якихось відмінностей.
По наследству нам еще досталась, э, видимо, э, та форма, которая была еще в царское время. Шинель, скажем, там галифе, сапоги, вот, гимнастерки, э, папахи. Вот. Ну а в советское время, скажем, появляется, э, скажем, такой зимний шлем, как буденовка. Вот. И вот как раз вот на начало войны, к сорок первому году, э, наш советский солдатик именно вот в такой буденовке и встретил э, войну. Э, то, что касается э, снаряжения, не только формы, а снаряжения военного, конечно, Там с двадцатых по сороковые годы все оно там видоизменялось. То, допустим, ремни были там образца тридцать второго года. Потом э, появилась, скажем, звезда на ремне на бляхе. Это уже был ремень там образца тридцать пятого года. То есть, конечно, все усовершенствовалось, делалось как можно красивее. Вот. И вот на начало войны можно посмотреть на вот представителя э, погранвойск, погранзаставы э, сорок первого года, насколько все-таки был красиво э, одет в то время наш э, пограничник.
Побачити зразки військової форми минулого зараз можна у приватних колекціях та музеях. Основу експозиції Донецького музею Великої Вітчизняної війни, що розмістився у модернізованому приміщенні підніжжя пам'ятника визволителям Донбасу, склала унікальна колекція нашого земляка В'ячеслава Попова. Музей було відкрито у минулому році напередодні Дня перемоги, а вже наступного дня, дев'ятого травня, його відвідали двадцять сім тисяч чоловік. В експозиції представлено військову форму та обмундирування всіх родів військ, як радянської сторони, так і вояків Вермахту та їхніх союзників протягом усього періоду Другої світової війни. А какое существенное отличие произошло после сорок третьего года в форме?
Ну, сорок третий год — это введение погон, в первую очередь. То есть э, в царское время офицеры, ну, все сходили с погонами, а потом вот мы поменяли, пришли, пришла Красная, скажем, армия, советская власть, и, естественно, мы должны были отличаться как-то от белогвардейцев, поэтому погон у нас не было. Вот. Вместо звездочек у нас были кубари, так называемые квадратики, либо там прямоугольнички, либо треугольнички. Вот. И в зависимости от, ну, скажем, количества на петлицах, погон тогда не было, можно было определить звание данного, скажем, офицера, либо сержанта, либо это генерал был и так далее. А в сорок третьем году появились погоны, появились звездочки. И там то же самое, то есть появлялись маленькие звездочки, появились большие звездочки, появились генеральские погоны с нашивными звездами. Вот. И вот, конечно, это существенно и было отличие.
Якщо уважно придивитись, у радянській формі кожного роду військ був присутній певний колір. Наприклад, у прикордонників зелений, у піхоти малиновий, автошляховиків чорний колір. Форма для жінок-військовослужбовців відрізнялась лише кількома деталями.
Девчата наши, как правило, начали служить в армии в качестве, в основном в качестве медсестер и были снайперы. Вот, то есть, как правило, это было обычное платье, вот, была юбка, была гимнастерка женская, вот, пилотка, ну, скажем, Практически форма сапог женских там не менялась, были обычные сапоги. Вот, да, были береты, головной убор был, были береты зеленого, синего цвета.
Значно різноманітнішою була форма солдат та офіцерів вермахту та їхніх союзників, яка повною мірою представлена в експозиції.
У них под каждый, скажем, род войск специально был, были дизайны. То есть, допустим, у них очень сильно отличались кителя, очень сильно отличались головные уборы. То есть, если у нас была пилотка, фуражка, то у них там всевозможные были кепи, всевозможные были, ну скажем, очень большое, было очень большое разнообразие касок. Вот. Даже был дизайнер Хуго Босс работал на создание проектов, ну, дизайнерских форм для Гитлерюгенд, для войск эс эс. Вот. То есть непосредственно кутюрье занимался созданием э, дизайна немецкой формы.
Про історію військової форми можна говорити багато і навіть зробити цикл історичних програм. А я вважаю, що краще все побачити на власні очі. Я люб'язно запрошую вас до Донецька відвідати Донецький обласний краєзнавчий музей і Донецький музей Великої Вітчизняної війни. До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей!
Це усе, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Побачимося за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!